Тікали з місця пограбування і натрапили на поліцейських у Миколаєві. Спіймали групу крадіїв, які неодноразово відбирали виторг у магазинах секонд-хенду. Перший раз двоє озброєних чоловіків вкрали 10 тисяч гривень. Це зафіксували камери спостереження. Поліція почала шукати злодіїв. За тиждень новий напад. У господаря крамниці поцілили із обріза і відібрали понад 400 тисяч гривень. Та коли грабіжники вибігали з приміщення, перестрілися із групою поліцейських. Вони були в цивільному і випадково проходили повз магазин. Правоохоронці швидко зорієнтувалися і стали переслідувати зловмисників. Одного упіймали одразу, іншого поліція затримала у його ж помешканні. У чоловіків знайшли зброю, з якої стріляли, та вкрадені гроші.
Будинок був зразу заблокований, де перераховували всі входи-виходи, щоб злочинець нікуди не зміг втекти. Прибув спецпідрозділ «Корт» і співробітники спецпідрозділу «Корт» штурмом ввійшли в квартиру.
Я ничего не забирал, я вообще не могу понять, о чем речь идет.
Есть дома что незаконное?
Ну, приятель один забежал, дал сумки, конечно, и убежал.
Что за сумки?
Ну, они наверху.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.